Дай Боже щастя! З поверненням на наш канал, де ми занурюємося у захопливий світ розробки серверу на мові програмування Go. У нинішньому відео ми розберемося з базовими A P I параметрами, а саме з payload, query і path параметрами. Розуміння цих понять має величезне значення для створення надійних та ефективних A P I. Вйо розбиратись. Секунда термінології. Я буду в тому відео вживати слово endpoint. Під endpoint я буду розуміти конкретну U R L-адресу, яка використовується для, для доступу до ресурсу чи A P I. Перш ніж ми перейдемо до прикладів, давайте швиденько розглянемо основи. У веб-розробці, коли ми надсилаємо або отримуємо дані через A P I, ми використовуємо різні типи параметрів. Три основні типи – це Payload, Query і Path параметри. Почнемо з самого елементарного. Query params, або іншими словами, параметри запиту. Ці параметри додаються до U R L-адреси після знаку питання. Вони передаються в форматі ключ і значення. Між ключем і значенням ставимо дорівнює, а між ключами знак амперсанду. Він означає, що то вже інший фільтр. Ці параметри зазвичай використовують для фільтрації, сортування або пагінації. Вйо попробуємо їх отримати. Відкриваю землю гоферів. Ну, ви поняли, голенг, типу земля гоферів. Я буду використовувати базовий H T T P сервер, який ми робили в попередньому уроці. Заходжу в функцію A P I, в якій один з параметрів є request. Вся потрібна інформація знаходиться вже там. Беру звідти U R L, а потім query. Во, то і є наші query параметри. Щоб їх оглянути, я пропоную їх записати у response. Для цього я рекомендую використовувати F M T fprintln. Якщо на хлопський розум, то то саме, що і println, тільки з можливістю писати вами вибраний writer. В нашому випадку в response writer. Пишу F M T, fprintln, далі передаю writer, кома, ну і то, що хочу передати. В нашому випадку то рядок query params, кома, і викличу encode в наших query параметрів, аби вони перетворилися з мапки в рядок. Є, перезапускаємо програму. Переходимо в Postman. Як хто ще не має, то я додам посиланнячко в описі. Там до U R L пишемо localhost вісімдесят вісімдесят, ставимо знак питання і продовжуємо. Go дорівнює like, ampersand, subscribe now. Запускаємо, і все працює. Рухаємося далі. Path параметри, або іншими словами параметри шляху. Ці параметри є частиною шляху U R L-адреси і використовуються для ідентифікації конкретного ресурсу або сутності. Давайте глянемо на прикладі сайту "Повернись живим". Заходжу в матеріали. Зараз наш шлях виглядає наступним чином: Save Life in U A, Materials, News. Заходимо на статтю, і після News у нас показується назва статті, тільки англійськими буквами. Вото і є ідентифікатор ресурсу.
Ідентифікатором статті в даному випадку є її назва. Давайте ще зайдемо на іншу, щоб ви не сумнівалися. Звісно, на цьому сайті найкраща кнопочка то підтримати. Вірю, що ви стабільно на неї тикаєте і робите свій внесок в забезпечення наших військових. А як ні, то зараз ваш зоряний час. Давайте на хлопський розум. В шляху в нас є частина, яка міняється і яка ні. Ота, що міняється, то і є path-параметр. Вйо, отримуємо наші параметри шляху. Знову беремо наш request, з нього отримуємо U R L, а з нього path. Щоб не виникало плутанини, в нашому випадку localhost вісімдесят вісімдесят – це домен або хост. Все, що після нього і перед query параметрами, то шлях. Та як наш хендлер слухає всі шляхи, то все інше, що ми надішлемо, буде в шляху. Але давайте припустимо, що нам важливий тільки перший елемент, який приходить після похилої рисочки. Тепер нам мус забрати спочатку і з кінця похилі риски, щоб при розбитті не отримати багато пустих рядочків. Path дорівнює strings, trim, наш path і похила риска. Розіб'ємо шлях на, на частини за похилою рискою. String, split, перший аргумент то буде шлях з реквесту, а другий то то, за чим ми розділяємо. А саме похила риска. Далі перевіряємо, якщо кількість елементів в нашому шляху більше нуля, виводимо нульовий елемент слайсу. Є, перезапускаємо програму. Йдемо в наш Postman. Тепер після localhost вісімдесят вісімдесят похила риска пишу path, похила риска, params, похила риска, один, два, три. Відсилаю. Дивлюся у відповідь, і тільки перший елемент, як ми хотіли, знаходиться в нашій відповіді. Good. На кінець розкажу про payload. Також відомий як тіло запиту або body. Його використовують для відправки даних на сервер в тілі H T T P запиту. На мою думку, основна причина, чого взагалі він існує, то те, що U R L має певні лімітації по довжині і складності. Зазвичай то близько двох тисяч символів, але не обов'язково. В той момент payload не має такої лімітації, тому туди влізе все, що ви туди запхаєте. Я писати код. Мені треба вичитати все з body. Для того я створю дві змінних resp і r, знак дорівнює I O read all, і туди аргументу передаємо body. Якщо помилка, то наша програма най собі запанікує трохи. А як ні, то F M T, fprintln, туди передаємо writer і пишу body, дві крапки, кома, і наш resp привожу до стрінги. Бо я ще байти насправді читати не вмію. Ну, якщо ви вмієте, можете не переводити. Є, перезапускаємо програму. Відкриваю вкладку Body і туди пишу, що хочу. Тут формат довільний. Ну, сьогодні так точно. Запустили. Ура! Працює, показує.
Бомба! На заключне слово я хочу сказати, що в тому відео я був зосереджений на тому, щоб пояснити вам про різні типи параметрів і на елементарному рівні отримати їх в коді. То, що я зробив, далеко від найкращих практик. Але вже в наступних відео ми зробимо все, як пише книжка. Дякую вам, що ви нас додивилися. Здивимося в наступних відео. Цьом і па-па!